Зараз ребята, Лесик, мій кум, який буде допомагати реалізовувати всю цю ідею, моя помічниця, оператор, їдуть в Бердичів для того, щоб вручити баті подарунок. Паралельно ви будете бачити кадри, які будуть змінюватися. Я Бердичів, я Бердичів, для того, щоб окунутися, скажімо так, в цю атмосферу і прожити ці емоції разом з нами. Яким чином все буде відбуватися? Мамі, баті я сказав, що зустріньте, будь ласка, Льоху, віддячте йому за те, що він відвіз машини на фронт, які я закупив, там, накорміть його і так далі. І він передав одну машину для нашої бердичівської частини, щоб батя її забрав. От, тобто батьки думають, що приїхала просто машина для бердичівського житомирського підрозділу. Нічого, в принципі, іншого вони навіть собі не підозрюють. Коли вони пообідають, Лесик разом з батьком і з мамою вийдуть до військової машини і почнуть знімати на камеру відео, як батя підходить до машини і знімає подяку. Типу, там, дякую Олександру Волошину за машину, яка поїде там на такий-то, такий-то напрямок для звітності.